І є другий шлях, абсолютно безкоштовний і простий, і користуються цим шляхом також мої клієнти. Тому тут ви обираєте, як вам зручніше і яка у вас є можливість на сьогоднішній день це зробити. Другий шлях – це зробити запит до Державної прикордонної служби самостійно. Яким чином, зараз я повідомлю і залишу посилання на сайт Державної прикордонної служби, де є зразок цієї заяви. І от ми, якщо ми його відкриваємо, ми побачимо наступне. Заява стосовно перетинання особою державного кордону, так називається в нас вимоги, точніше зразки звернень та заяв до Державної прикордонної служби. Написано: шановні громадяни України, іноземці та особи без громадянства, звертаємо вашу увагу, що інформація про перше – перетинання державного кордону України громадянами, друге – можливе існування стосовно громадянина тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон, і третє – можливе існування стосовно іноземця та особи без громадянства рішення про заборону.